Пограбування сталося близько 9-ї вечора. Продавець якраз зачиняла крамницю після зміни, коли до неї підбігли кілька невідомих у спецодягу та, погрожуючи автоматом, вдерлися всередину.
Очевидці кажуть, що все відбувалося настільки швидко та професійно, що ніхто нічого не зрозумів. Зловмисники були вдягнені наче спецпризначенці і запевняли, що проводять спецоперацію.
Полностью одеты в темном бронежилете, в каске, в маске, с автоматом, не знаю, що мені там в руках було, как бы я не бачу, каже, всі на выход, спецоперація. Я думаю, ну може мало ли, може заминировали опять, ну хто знає, що, думаю, произошло, как бы, в таком случае. Ну вот и все, как бы, тут всі кричать, там ті падають, і ще щось, короче, ну вот так.
Поки перелякані відвідувачі вибігали з торговельного центру, злодії зайшли до ювелірної крамниці і вигребли з прилавків золоті вироби, а потім забрали з каси гроші.
На все про все знадобилося лише кілька хвилин. Обчистивши крамницю, грабіжники вискочили назовні, сіли в припаркований автомобіль та вирушили у бік Миколаєва.
Посеред дороги палає автомобіль. Це чітко видно на цьому відео. Периметр огороджений скрізь поліція та пожежники. І лише дивом автівка не вибухнула. Коли полум'я загасили, стало зрозуміло, що зайнялася саме машина грабіжників.
Рейндж-ровер, на якому злочинці тікали з місця події, вони кинули ось тут, на виїзді з Херсону. Все награбоване залишили в салоні та підпалили. Серед рештків машини правоохоронці знайшли ювелірні вироби, квитанції та опалені гроші.
Поки правоохоронці розбиралися із покинутим автомобілем, грабіжники викрали ще один і знову накивали п'ятами.
Через півгодини на Бериславському шосе біля заправки злочинці заволоділи автомобілем місцевого жителя «Опель Вектра». Під час переслідування вони вчинили збройний опір та втекли. Через годину автомобіль «Опель Вектра» був знайдений знищений шляхом підпалу. Біля автомобіля були виявлені також знищені три предмети, схожі на автомат, та фрагменти гранат.
Правоохоронці вже встановили особи підозрюваних у зухвалому злочині. Це троє херсонців – Тимофій Хрустальов, Олексій Ахмадулін та Олексій Дяченко, а також двоє мешканців Первомайська Миколаївської області – Андрій Нікітін та Валентин Федорак. У поліції припускають, що зловмисники могли втекти на автомобілі Mitsubishi L200 зеленого кольору.
На території Херсонщини та трьох сусідніх областей триває оперативний план «Сирена», проводиться спецоперація по затриманню злочинців. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України «Розбій». Санкція статті передбачає від 8 до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Копи просять усіх, хто бачив зловмисників і знає, де вони можуть переховуватися, звертатися до поліції Херсонщини або телефонувати на спецлінію 102.